Так, усім привіт, понеділок. Так як нема змоги, сьогодні десяте листопада, нема змоги е, знімати повноцінне відео, щоб потім е, монтувати, то вийшов, е, просто покажу зараз приклад, як я буду формувати оцей кущ. Е, ну, на прикладі цього куща, це в даному випадку це рігал. Е, як я буду формувати його, які лози буду оставляти на плодоношення на наступний рік. От. Е, просто електроенергію дають тільки на час і нема змоги монтувати оце все діло. Треба коротеньке відео робити, щоб воно вспіло грузитися. Коротше, дивіться, дивимося. Значить, у мене питали, було запитання, що це за така ну, чудернацька форміровка, ну, виноградника. Хто вперше на каналі або, ну, не бачив раніше відео моїх, я кажу, що це не форміровка, а це відновлення кущів. У мене весною, всі ви бачили, ось всі кущі були зрізані під землю. Ось земля і ось, бачите, пеньочки. Тобто всі, весь оцей виноградник був зрізаний під землю. Він обновлюється рукава, коротше. Винограднику оце шостий рік. Я зараз обновлюю рукава, тобто виростив нові рукава. Дивимося на цьому кущі у мене у даному випадку. Давайте разом посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять лоз. Мені потрібно тут е, хоча б шість. Мені не потрібно. Зараз тринадцять лоз і, і ложити я їх не собираюся. Тобто кущ у мене ще не обрізаний. Дивіться, я вам показую повністю, да? Листки трошки я прибрав. Просто щоб вам було наглядно видно усім. Значить, що я роблю? Дивлюся. Е, дивіться, що в мене йде із от землі. Бачите, дивіться, вона лежить на землі і пішла вверх. Значить, що ми робимо? Пробуємо, відстібаємо її. Так, от стібнули і пускаємо. Гляньте. Бачите? Дивіться, вона лежить і дивіться, куди вона достає. Вона достає, визрівша лоза, вона достає, дивіться, аж за оцей наступний кущ. Ось вона. Оце все, одна лоза. І тут далі, ось вже бачите, кусочок сантиметрів п'ятдесят. Показую так, як є, вона не визрівша далі. Ну, мені ж не потрібно навіть скільки. Тепер дивимося, що далі. Далі у нас, як на мій погляд, ось з землі виходить. Попробуємо, давайте цю. Е, от щепимо лозину.
Так, от щепили. Щас ще цю. Опа. Пробуємо її, кидаємо. Кинули, дивіться, лягла. Бачите, дивіться, оп, на землі, на землі. Тоже вона достає. Ну тут більше визрівша і достає вона аж, якщо так її розвернути, аж сюди. Ну, тобто, дивіться, ось вже два рукава у мене, так? Да? Так, і давайте вибираємо з тої сторони. Оце ось однозначно відрізається. Воно мені не потрібне. Тут товщина, навіть тут ось, дивіться, дві пішло. Товщина цього пасинка, дивіться, дев'ять і вісім. Цієї самої лози у нас виходить, воно тринадцять. Оцієї десять і дев'ять, ну одинадцять грубо, да? Ну вона мені якби, ну можна, звісно, було по цю ось одрізати, а цю оставити, вона якби ще й лежить. Ну ось оці більш привабливі, вони тонші. То оставляємо там ось о, тоненька, ну-ка подивимося, скільки ця. Дивіться, вісім і вісім. То, що треба. А цю ми оставимо, якщо в мене форміровка з цієї сторони буде. Оця лоза, так як я ось положив, бачите? Коли воно підніметься, ось гляньте, в мене отсюда ось вона пішла. А ця піде, а ну-ка, якщо її підняти, піде отсюда. І в нас, виходить, між ними буде пространство, ну, десь пів метра. Значить, ми можемо цю лозинку використати, е, оставити. Це буде у нас третя лозинка. І ми її оставимо, щоб вона заповнила нам оцей проміжок. Ну, щоб не було в нас прогавин, скажімо так. А ну-ка. Вона справиться з цією задачею. А вже ж справиться. Вона тонка, вона гнучка, вона, вона заповне якраз оцей. Бачите, мені незручно, я не можу камеру остановити, виключити, бо потім прийдеться монтувати, я не вспіну просто. Ну, тобто, дивіться, бачите, цей буде проміжок, буде заповнений отут оці пів метра. А ні, значить, щоб не оставляти, допустимо, ту третю, да, на цю сторону, ми оцю лозину беремо, гнемо в цю сторону, отак ось, дивіться. Бачите? І пішла вона. Щас я її відчіплю, бо зацепилася. Ось таким образом. Дивіться. Ну все, гляньте, бачите, дивіться, я закрутив, ця лозина пішла в ту сторону, вона тут. А оцю лозину повертаємо в цю сторону. Отак ось.
І все. І нам тоді понадобиться тільки чотири рукава. Не треба там запасні, щоб були. Ну, п- зрозуміли ви, да? Все остальне видаляється повністю. Оце отут ось одрізається, ті одрізаються, тим більше ось прямо стояча лозина, її хороша. Все, ну вона стоїть прямо, вона одрізається. Ну, тобто оставляється тут, ну, або шість, або чотири лозини. Все, оце буде такий приклад, я вам показав. Отут форміровки цього куща. Можна його закручувати або до стовба оставляти отак ось, да, щоб не виходило в оцю плоскість, не займало оці три метри. А ні, з- можна далі, оце і туди, ну, коротше, зміщена зона плодоношення. Ну, оце отак. Так що це не якась форміровка, що ви бачите, це відновлення виноградника так от проходило. От. А тут я вам показав, просто зараз ще ранувато, не було ще таких, ну, нормальних, що приморозків, щоб можна було обрізати і вже якби, ну, за- прикопувати лозу. Ем, Другий, друге питання було, чи буду я закопувати. Е, Закопувати я її не буду, буде вкриватися або геотекстилом, або ж е, отими бігбегами. У мене їх багато, на весь виноградник у мене є. Ну, коротше, лоза буде ложитися, так як я вам показав. Ось. От. Ну, це я вам приклад форміровки показав, що можна ось, дивіться. Бачите, вона вже лежить по первій. Ну, ось. Пішла сюди, а ця піде в другу сторону. І все. І в нас тоді повністю все заповнено. Ну, це щоб запасних не, не робити. Ще дві не оставляти, щоб з- не заповнювати оцей проміжок, кусочок. То можна чотири зразу оставляти. Ну, я не звик так, мені треба, щоб трошки щось було в запасі. Та й все. А оці, коли я буду видаляти, оці ось, я буду оставляти тут ось, наприклад, маленькі такі, якби хвостичок, отак от. Щоб отсюда відбило, потім брунька піде, ну проснеться вона, вона по-любому пройде, е, проснеться. Це якби, ну, пасинок. Отсюда піде лозина. Тобто і вже на той ру- рік я буду формувати, ну ось, о, бачите, лежить. Я його не буду отак ось просто брати кардинально і аж отут откусувати при землі. Аж отак. Ні, я буду отак одну, дві бруньки отак і оставляти. А, а потім по весні, як вони проснуться, яка мені буде краще, я подивлюся, буду оставляти, ту виламувати. Ну, тобто буду формувати рукава, щоб вони були опять ось якось, ну отак ось, бачите, да? При землі. Якщо отсюда десь піде ось брунька, то це ще лучше. Ну, я ж не можу знати, піде вона чи не піде, то я буду страхуватися оцими ось. Оцими корот, ну, маленькі буду отако оставляти, ось, не буду ж я її викусувати геть. Да, мені оце, ось, оцей тройник, він мені не нужен. Тобто оце я зразу викосю, а тут ось такі маленькі пооставляю. Буду дивитися, куди воно що буде просипатися і куди буде йти. І таким чином от і буду формувати.
Ну, це такий примір. І ще швидко покажу. Це одновлювалося, з нуля йшло, да? А ось зараз я вам покажу другий кущ, який я брав із нього ж пасенки. Там було їх дуже багато, ще більше, не тринадцять, а там їх було більше двадцяти. Я туди брав і зробив ось прищепу, дивіться, ось була зеленому зелена, ось так вона зрослася. Дивіться, ось, бачите, був за, ось замотаний верхушка, ось вона. От. Паличка, ось зелена, да, була. Ось це рега, воно тільки осталося, вже порвалася сама ця плівка. Оце таке зрощення тут. Зеленому зеленим було, ось тут, бачите, осталося, є ще сигналки з нього. І ось виросло, дивіться, раз, два, три, чотири. Чотири лози, гляньте, ось вони йдуть. Ось, раз, два, три, і ось четверта. І пішли, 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 пішли. І дивіться, куди вона. Ось верхня проволока, аж ось вона. Тобто от, бачите? Оце зеленим-зеленим було ось прищеплене. Я це відео робив, воно є на каналі. Так що це з того куща, якого тільки що де я вам показував. Урожай там багато було, але я прибирав, виломував вместе з гронами, бо були сильно жируючі йшли. Я боровся з жируванням. І я прибирав отакі лози, бачите, оце ось оставлена була. Ось оця, це ось це пасинковий урожай, оце ось урожай, це на пасинках, оце пасинок ось. Ось, бачите? І він теж до кінця не визрівши. Це все пасинки, це пасинок, ось пасинок, оце пасинок. Це все, що ви бачите, це ось його якби центральна. А це йолка, оце от пасинки, це де нагружено, де це урожай, оце все на пасинках. А де його, ну, ізначально був урожай, тут, якщо ви вернетеся на літнє відео, там тут гора лежала, там вместе з гронами, це я все виломував, ті, ну, жируючі зразу йшли, і я їх виломував вместе з гронами з усім. А це ось те, що вдалося мені виростити на сьогодні. Оце десяте листопада сьогодні. Ну, це я якби підготовлююся до перезимовки. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую. До наступних відео.